Так японці хитро перейняли англійський досвід, і всі ми знаємо, до чого це зрештою призвело. Принаймні ті з нас, для кого Таранто і Pearl Harbor не просто географічні назви. Варто лише додати, що доля самого Сміта склалася трагічно, на відміну від інших європейських авіаторів, які співпрацювали з японцями. Повернувшись в Британію, він опинився під обструкцією. Формально, на час його роботи, Японія все ще була британським союзником, але після Перл-Гарбору йому закидали, що саме його розробка підштовхнула японців до цієї атаки. У літакобудуванні конструктор так і не знайшов роботи. Зрештою, Герберт Сміт став викладачем авіаційних наук у технічному інституті Лафборо, який з 1966 року має статус університету. Його заслуги в конструюванні літаків в Першій світовій війні довго замовчувались, а над його совістю і репутацією висіла вина за Перл Гарбор. Лише за рік до смерті, у 1976 році, держава офіційно визнала заслуги Сміта в розвитку британської авіації.